А що нас чекає насправді, що буде і як буде? Кажуть, ніхто не знає, як буде. Ну, насправді не важко спрогнозувати, якщо ви володієте все ж таки своєю інтуїцією. Світ буде змінюватися кардинально. Він вже змінюється, але справа в чому? Люди будуть інакші. Люди будуть змушені інакше дивитися на життя, на різні речі, тому що ті виклики, які будуть в майбутньому, змусять людей змінитися. І виклики, які будуть, це саме виклики, які нам запропонує природа. Не самі люди, не люди людям, а природа. Природа з середини людини і природа як, ну, от, стихійні якісь явища. Наприклад, хтось очікує підсвідомо, що буде, можливо, великий потоп. Ні, такого не буде. Це скоріш маніпуляції, людей підкручують, накручують, знаєте, в страху тримають. Не бачу я такого, щоб розвивалося щось подібне. Скоріш локально, можливо, будуть якісь, і зараз є, в принципі, завжди були якісь землетруси, повінь, ці всі речі будуть. Але що саме головне? Саме головне – це те, що нас підводять до того, що буде якась катастрофа, світова криза, що буде, значить, таяння льодовиків. І, відповідно, люди, людям нав'язують цю історію про клімат, клімат, зміна клімату. Ви знаєте, справа в тому, що це скоріш для відведення уваги. Насправді буде зовсім інакша історія. Історія буде пов'язана зі зміною світового в цілому порядку, правління, карт, законів. Людей хочуть підвести до обмежень, до тотального контролю і до того, щоб всі жили по одних правилах. Але, як я бачу і відчуваю, спочатку буде важко, тому що люди, ну, звісно ж, будуть противитися тому, що будуть людям нав'язувати, а потім природа включиться. Тобто ті виклики, як я сказав раніше, які запропонує природа, змусять людей об'єднатися і, знаєте, це спровокує такий духовний пошук, це спровокує глибинні трансформації на рівні от кожної людини, кожної особистості, кожної душі. І знаєте, що не потрібно чекати, потрібно вже сьогодні починати. Тому що сьогодні, сьогоднішні реалії, вони не просто натякають на те, що пора змінюватись. Сьогоднішні реалії кричать і дзвонять у всі колокольні про те, що потрібно, ми вже спізнились навіть. Потрібно зазирнути в душу, потрібно працювати над совістю, єднатися, розуміти, що ми живемо в цьому світі, і ця планета, вона одна для нас всіх. Питання не в тому, що, типу, хтось Натисне на кнопку і буде ядерний вибух. Скоріш за все, не буде такої історії, це також маніпуляції. Маніпуляції всюди. Що хоче природа? Природа хоче, щоб кожна людина почала жити згідно потенціалу. Де ваш потенціал? Потенціал в душі. І для того, щоб розкрити потенціал, кожному потрібно знайти свою цінність, унікальність, навчитися жити в моменті. А без практики, без практичного досвіду, без медитацій, без духовного, без провідників це складно зробити. Сьогодні розвивається штучний інтелект. Штучний інтелект не є проблемою. Штучний інтелект можна використовувати як інструмент в роботі. Не більше, не менше. Але в той же час, якщо люди не будуть розвивати інтуїцію, прислухатись до себе, розкривати, розпаковувати себе і шукати в собі свій талант, свій потенціал розкривати, то штучний інтелект стане проблемою. Поки що ось це виклик. Тобто технологічний прогрес, який є сьогодні в світі, він стає не просто можливістю змінити умови життя на краще. Технологічний прогрес сьогодні стає проблемою для природи людської. Люди перестають думати, люди перестають відчувати, люди перестають чути, прислухатися. І все це питання вибору. І моє послання я хочу донести до вас, що дуже важливо навчитися сьогодні чути, чути себе. Я допомагаю прийти до себе. Я допомагаю розібратися в собі. Я допомагаю пройти цей шлях самопізнання, шлях до себе системно, чітко, послідовно. Пишіться, вивчіть контент, вивчіть аккаунт, вивчайте все, що я даю. В стрічці за посиланням в шапці профілю ви можете перейти на сайт, ознайомитись з програмою, ви можете приєднатися до мого каналу «Сила Потоку», ви можете написати в Дірект, ви можете в описі під відео ознайомитися з умовами моїх заходів. В залежності від того, звідки ви за мною спостерігаєте, ставимо лайк, пишіть свої думки, будь ласка, з цього приводу, з приводу цієї теми, що нас чекає, в коментарях під відео.